Оце хоч не дивися у телефон. Надивився, надивився, як делають чоловіки салатом, їсти допомагають жінки готові. Думаю, а ну і я попробую. А я ж не вмію. Я вмію тільки що із салатів робити. Можу відкрити баночку майонезу. А вона вже відкрита, да? Тут вже хтось щось брав. Ладно. Можу відкрити <laughs> баночку кукурудзи. Оце я можу сам без спрося робити. Ось зараз так бум, так. І майонез полетить.
Фейерверк буде.
Не, оце бондюель. Я вже 2 года, честно говоря.
Ну, злий же їсти.
А там нема нічого.
Та ну.
Я не їв кукурузи. А вона продається тут. Вона продається тут круглогодічно. Диви, нема. Юшечки пошти. І недорого. Ще одну ложку взяв, дві лежить, ще одну взяв. Щось недорого, щось два качанчика, щось там. Ну, нормально.
Ну, в цьому году взагалі не пробував. В тому году наче чи не раз.
Та не варили ми вже 2 года тут, як, скільки тут живемо. Не. Діло в тому, що та де там не тобі не хочеться.
Так і не хочеться.
Мені хочеться.
Мені ні, абсолютно.
Я люблю кукурудзку таку. Я баночку возьму.
Не знаю.
А обязательно сюди надо в салат кукурудзка? Може, я так просто її з'їм. Ладно. Ти будеш мені підказувати?
<laughs> А що там вже підказувати?
А що це за чай? Подожди.
Це Валік купив, думав, нема чаю, у нас не було вчора чаю. Сьогодні я купила, і Валік приніс.
Там сидить отакий, як я оце на стулі. Ладно, cold, хороший. Що у мисочку сюди будемо сипати? Тарілу. Миска, да, називається? Глибока.
Оце миска, да. Бо одна хазяйка желізну миску оббиту виставила, таке, в тарілки будемо перемішувати.
Да?
Да, у оббитій желізній такій, що там уже тільки собаки будуть облизувати.
Ну, у неї немає більше такої. Ладно. Так, поїхали. Що почнемо? Я ж хочу тобі допомогти. Ну, допомогти так, щоб ж їли всі.
Ну, у нас получився салат сьогодні необичний. Тому що що приходило на голову, як обично, ну що є, те й робимо. М'ясо попробувала.
Це куриця, да? Я люблю все пробувати.
А огірка ніякого. Надо ж у салати або квашений огірок, або свіжий, ну щось должно бути таке, акцент якийсь.
Добренько.
А в нас нічого немає і вже О, є помідори, <laughs> можемо помідорів накришити.
Не надо. У цій куриці вкус такий хороший, копчений є. Воно все згладе.
Ну давай.
Майонез теж. Так, зразу курицю висипаємо.
Та без разницы, ти його все перемішувати будеш.
Да?
Це ж не слоєне.
А. Отправляємо курицю до куриці. Будемо зараз отправлять чуть-чуть оцякого. Я так зроблю слоями, а тоді перемішаю. Отправляємо. Не вишкрібається все. Я буду собі купляти на обід таке. Таке добре. Майонез потом, сейчас.
Ну та потом, конечно.
Ладно. Яичко.
Ну ти ж хоч кажи, що ти громче балакаєш.
Так це ж яичко добавляємо.
Та ти вже жує, вже їсти, ти вже камери не бачиш, ти вже бачиш одні салати.
Да, я вже продукти бачу.
Ти вже включився туди.
Уже все. Так. Тепер будемо сюди сир. Сир гауда. От я люблю гауду.
Сиру багато, це салат такі не роблять, це дуже жирний дуже салат. Ну просто вже купив кусочок, він не туди, не сюди.
Знаєш скільки? Ти казала, грам 100 купити треба.
А ти купив 200 з гаком.
Да.
Ну, я знаю. А я вже кусочок не оставляю, бо один уже лежить на дверках, хто не хоче їсти, залежаний. Думаю, зараз потру, а так точно з'їдять.
То не такий. Це добріший.
Ну, я розумію.
То молочний продукт, а це настоящий.
Тільки що наші сьогодні на Могоричах отам, вони прийдуть наїдені. А ми оце вдвох з тобою справимося.
Справимося. А ми більше нічого не будемо їсти, один салат.
Да, а знаєш, що, якщо розібратися, грам 300 грудки там у цьому салаті, 6 яєць, 250 грам сиру.
Все. Ну.
Ну, такий собі, нічого.
Ми.
Вийдеться десь на кілограмчик.
Да.
Кукурузки банка, зараз майонез. А майонезу у нас мало.
Ми діло. Мало додамо, що сметанку я достав. Діло в тому, що ми зараз свіженьким його, ну, з'їмо. І трошки оставимо на завтра, щоб він пропитався. Тоді буде. А це весь майонез можна?
Ну, ще й мало буде, да.
Та ти що?
Ну, підожди, ну ти ж не треба, ти перемішуй.
Та щас же ж підожди, ну хоч трошечки. Можеш підождати, щоб я.
Трошки сам, може, що вмію. Ой-ой-ой. Одні ложки треба буде тоді облизувати. Мені хватить їх пооблизувати, і все. Отако. Він не помнеться, ну там оці всі градієнти.
Градієнт.
Я не вмію. Чесно. Це салати. Можу салат зробити з капусти, там, з редиски. А оце такі майонезні, я боюся їх мішати, чесно. Вони мені вроде бы я з них зроблю однородну масу.
Ну, добав сметанки все равно.
Може, її треба отак. Я должен все попробувати на кислоту, на все. Сметану можна всю, да? Чи ні?
Я не знаю, я не бачу.
Ну, ось баночка. <laughs> Що там дивитися на неї? Я трошки оставлю, може.
Оближу, бо салату не дали.
Може, пооблизую. Ой. О. Я вчора дивився одного парня. А він щось робив. Я не знаю, що, не знаю. Ну, я вже забувся, коротше. Я не запоминаю, це ж не кіно. Подивився і забувся. Так він робив оце, як вроде бы не своїми. Так оце я. Як вроде бы не своїми. Того, що я боюся. Я їх не дуже багато роблю, ну як, не так я сказав. В основному я їх не роблю, оці майонезні салати. Я ж кажу, я можу капустяні там ото помідорчаті з огірком. То да, то чим дужче їх мішаєш, тим вони добріші. А оце.
І це так само.
Да? А солить надо?
Я думаю, ні. Сир солоний, курка солона, майонез теж вкусний.
Да.
Ну, то може сметана трошки потягнути і яйця. Ну, попробуєш.
Сейчас надо вже пробовать. Вроде бы як не надо. Ну, ще. Добре. Особливо кукурузка.
От, ну, а все одно скажи, якби там було огірочок маринований. Або свіжий.
Ну, на следующий раз зробимо. Ти знаєш, що майонезу надо добавити.
У мене є сладка перчина, помідори.
Ні, не надо, не надо, не надо, нічого сюди не надо. Не знаю, може, тобі і надо. Ну, ось майонезу добавлю. І це все буде хорошо. Трошки оставлю.
Щоб баночку не мити.
<laughs> Ні, треба буде робити піцу. І ми туди його вимажемо, бо погано, як немає в холодильнику майонезу. Я його і не їм. Ну, а люблю, щоб був завжди. Такий я. Хазяїновитий.
Оце миску наколотила, я одна їстиму, ніхто ж не їсть більше. Майонез.
А, ну да, ні. Салат. Майонез я просто так не їм. Як ото є.
А хто у нас просто так їсть майонез? У нас його не купляє ніхто ні для чого, це тільки якщо надумав якийсь салат. А так це ми самі хочемо Богданові напіцувати.
Ні, ну, на бутерброди.
Ну, а він не любить, він любить дужче з кетчупом. З майонезом йому він не очень.
Да?
То вже ми намажемо, аби намазати.
А, ну, тож. Знаєш, що сюди треба було? Цибулі отієї маринованої, чи ні?
Може, і треба, але у нас нема цибулі ніякої. Свіжої нема цибулі.
І маринованої нема.
Свіжої навіть нема, щоб замаринувати. Може, потрусити чорним молотим перчиком?
М-м.
Тоже ні.
Не надо нічого. Чесно.
І я так думаю, таке буде аж.
Зараз воно трошки постоє. Значить, називається салат за 5 минут. Оце я його помішав, все зробив за 5 минут. Ну, не вважає там накришить, зварить яйця, це все. Це як другий раз дивишся там, щось хочеться таке швидко приготувати і добре. І написано за 5 минут торт, за 5 минут то, за 5 минут то. А ну, і як почнеш оце зварить, оце накришить, ну, коротше, на півтора часа. Так оце і в нас. Ми теж. Вроде 5 минут, а поки яйця зварили, поки їх начистили.
Та якщо ще считать, що в магазин за курицею сходила.
Ну, це аж в обід ти ходила, <laughs> а вечором робив.
А ти вечором кукурузу ходив, купляв.
Півдня. Півдня. Ну що? А ну. Так що
Ну, не балакай повним ротом.
не буду. Це ти сама придумала цей салат, правильно? Скільки куриці, грудки?
Ну, грам 300.
Грам 300 куриці. Це я вам вже даю рецепт. Далі.
Баночка горошку.
Баночка бондюелі. Ну така. Не горошку, кукурузки.
Потім
6 яєць.
6 яєць, 250 і неповна пішла. Ну, грам 150 майонезу, сиру. Надо було 100 грам, а я взяв 200 грам. Ну, все на глаз.
Баночка сметанки.
Баночка така сметанки, і та не повністю пішла. Чи всю висипати?
Ну так я откуда знаю, ти ж пробуєш.
Наверно, всю висиплю. Ну.
Там просто сир хорошо потягнув, він же ж любить сметану і майонез. А сиру багато, яйця, сир багато.
Так що, це так. Салат називається «Фантазія». Що нафантазіруєте,
Ну, жирний і много.
те будете їсти, да.
Такими порціями не робіть, бо це ми оце щось начудили. Всього так багато. Ну, якщо б усій сім'ї їсти, то ще можна їсти.
Ну, если семья, да, взрослых 4.
Ну, сьогодні вони їсти не будуть, завтра Валік полетить з утра на роботу, Ліда собі, хто його буде їсти?
Та ми зараз сядемо вечором удвох ось
Ну, Вова.
і їсти будемо ще хотіти. Тоді ще будемо з холодильника дорізати ковбаску, сальце. Його з хлібом треба їсти.
Ну все, закругляйся.
Все, закругляюсь. Все, приятного аппетита. От і я вам показав свій рецепт фантазії. Кругом і руки в цьому, і голова в тісті. Все. Всім пока, всім приятного аппетита. Отаке в мене вийшло. Ви знаєте, непогане. Що на вид непогане, що на вкус непогане. Так що всім советую і рекомендую. Дуже такий дієтичний це салатик.
Привіт всім, друзі! Доброго раночку всім. Гарного, чудового. Вже, мабуть, другий раз здороваюся. Перший раз вечір, доброго вечора, а сьогодні вже доброго ранку. У нас середа сьогодні. Я збираюся на выход, собираю Ліді тормозок. Казала, сьогодні стільки людей буде в неї, що ніколи буде прибігти навіть в домашніх условиях поїсти. Так що, а думаю, включуся та скажу ж вам про той салат, бо Вовик проморочив вам цілий вечір голову. Нам, по крайней мере, вчора був вечір, а ви, може, дивитесь сьогодні, то сьогодні день. Так що скажу вам, що у нас вийшло. Що я скажу по цьому салатові? Правда, такого именно ми не робили ні разу. Ну, я хочу сказати, що робити можна <laughs> і нужно. Тільки треба додати все-таки свіжого огурчика. Тут, от якби був свіжий огурчик, настільки було б все ідеально, що ви не представляєте. А по моєму вкусу треба огурчик.
Ліда, значить, прийшла вчора з вечорниць до тих, що вони там празднували. Принесли додому і м'ясо, і сир, остатки всі були. Ну, вона оце як попробувала. Опа! Вона оце як попробувала, поїла вечором, прямо на вечір, на ніч ще поїла салату. Валік не їв, а вона поїла. І сьогодні утром каже: "Мама, ваш салат у мене в роті вкус до сих пор. Так хочу", ну рано утром ніхто не їсть, естественно, то вона не їла його. Ну, каже, як будете йти на вулицю, занесете, ви ж все одно захочете до мене зайти, так що занесете мені обід. Нічого, казала, гречки принесете і салатика. Я не буду нести гречку, бо гречка холодна, коли вона буде їсти, я йду щас, пізно не буду. Несу обичного салату і несу оцю всю нарізку, яку вона зробила, яку вчора не з'їли. Хай собі скруте <clears throat> і лавашик положу армянський. І хай вона скруте собі м'яско, лавашик із сиром і поп'є кофе, якщо треба, і поїсть салатику. І такий у неї буде день. Так що, дівчатки, я на несколько минуточок сказати, що робіть оцей салат. Ну, дуже хороший, мені нравится. Понравився, тільки додавайте туди свіжого. Даже я вчора ще обсуждала, розсуждала, що можна або маринований, або свіжий, то сьогодні точно знаю, що треба свіжий огурчик. Буде, ну, як з кукурузкою салати вони. А так він, звісно, ну що ж буде не Маруся, да? М'ясо, яйце, сир, майонез. Ну, понятно, що кукурузка вкусно, це тут обсуждати не треба. Ну, тільки добавте огурчика, буде ще вкусніше. А я йду в Таню одіж. Богдан у школі, можу вийти до обіду. Іду в ту Таню одіж, не ту, що в нас на стоянці, а там подальше, вона більша. Чого я хожу, не хочеться накупляти лахміття, воно мені не треба, в мене все є, хоч би це зносить. Нема жильотки. Була, є у мене чорна така пушиста, весною, осінню я в ній хожу. Даже вечірні прохладні вечора літні, ну вони прохладні, якщо сонце сіло з вітерком, ідеш в одній футболці і в бріджиках, а наверх надіваєш жилетку. Ну вона вже така затягана, така вже затягана, застірана. Вона Наташина, Наташа її носила модну длинну чуть не в пол, а мені віддала її, розтягла під себе. І вона мені удобна, але вона дуже, дуже вже не свіжа, не нова. У дивані лежить, і я вже заглядаю, що треба її доставати і кой-коли надівати, бо вже 15 градусів тепла, мені отак під світерок надів жилетку і пальто не треба надівати. Хочу походити по Танях, по одіжах, по дешевих. Може, привезуть якісь жильоточки, може, щось виберу. Легшу, може, легеньку якусь, не знаю, накидочку якусь, що-небудь таке, щоб можна не надівати пальто, но чуть тепліше. Так що такі в мене плани, отаке я собі намалювала і треба його ісполнити.
Не знаю, чи буду знімати. В магазинах щось мені не дуже приємно знімати. Ну, а якщо якусь уже вещицю именно для себе виберу, то я можу її там вивісити і зняти. Побачимо. Все, девочки. Салатик вкусный. А вам дякую. Хто продивився, хто підтримав. Там мені писала Лариса, по-моєму, що надо, ну, приблизительно такий салат, тільки треба додати огурчик. Ну, вже це було написано вечірком, наверное, що вже в нас ніхто не піде спеціально за огірком. Так що дякую за підказки, хто що пише, за все дякую. Гарного настрою всім. І до зустрічі.